Найдивовижнішим є те, що насправді надмірне споживання не є добровільним. Таким чином побудоване наше суспільство та цінності в ньому. Реклама, пропаганда, глобальний маркетинг. І ось ти вже купуєш щось, що насправді тобі не так і треба. А це щось, що ти купив, вироблено за рахунок невідновлюваних ресурсів планети. Більше того, це саме щось потрібно потім ще утилізувати. Деякі економісти кажуть, і що тут поганого? Мовляв, вартість вироблених товарів має дорівнювати сукупному доходу усіх учасників виробництва, тобто покупців. Але це б працювало, якби виробники враховували попит. А нині все працює дещо по-іншому. Виробники та маркетологи намагаються створити штучний попит, переконати людей, що їм ця річ потрібна. До того ж, виробники жорстко конкурують між собою, змагаючись у кількості та якості товару, і ніхто ні з ким нічого не узгоджує. Потому на передній план виходить агресивний маркетинг, і бах, ви вже оговтатися не встигли, як викинули півгаманця на те, без чого були цілком здатні жити й далі. У той же час проблема перевиробництва не є ознакою задоволення всіх всіма потребами. Надмірна кількість продукції перевищує платоспроможний попит, наслідком чого є парадокс сучасності. Тонни непроданих товарів гниють на смітниках у той час, як мільйони людей страждають від голоду, холоду та епідемій. Більше мільярда людей у світі потерпають від того, що було вироблено надто багато їжі. Їм нема де жити тому, що було збудовано багато домівок, а мерзнуть вони тому, що було вироблено надто багато тепла.